Всім привіт! Це їжа файного міста. З вами Андрій Турко, Юрко Кулик і ще, до речі, запрошені гості. Про них трошки згодом. Але сьогодні ми показуємо вам франшизу від всіма улюбленої Галі Балуваної. І перша відкрилася, до речі, в Луцьку, там, де і власники Галі Балуваної. Друга у Тернополі, і вона називається Gabar. От бачите, де знаходиться, до речі, оце One Minute Express Market Gabar. Львівська, якщо не помиляюсь, 6А, можете виправити, біля ЗУНу, колишній танк або протитанковий, міняв багато назв. Ось. І дуже просто орієнтуйтеся на One Minute Express Market. І це є мультибар. Чого вам варто і подивитися? Ну, боже мій, тому що це Галя Балувана. Тернопіль любить Галю Балувану. Я люблю Галю Балувану. І Юра Кулик теж. Так, ну що, давайте всередину. Перш за все, це, певне, що перша програма їжі файного міста, коли наші студенти з Юрою, тому що я викладач англійської, Юра викладач журналістики, плюс операторської майстерності, плюс монтажу. Тут наші студенти, які проходять практику разом з нами. Студенти, привіт! Студенти знімають все на стедік.
SMM, SMM.
Це SMM маркетинг.
Це практичне завдання.
І сьогодні студенти з Галицького коледжу також будуть пробувати страви, казати, як їм, тому що нам ще цікаво, щоб і студенти з ЗУНу подивилися цю програму і могли оцінити, що варто брати, що не варто, чому ні. І давайте зразу познайомимо з людиною, яка відкрила цей заклад, то є Юра. Юра, привіт!
Привіт, Андрій.
Так, я зразу ось вмикну мікрофончик. Давай буду так тримати.
Давай.
Так, Галя Балувана. Перш за все, це є мега розкручена мережа.
Це супер мережа, супер розкручена, супер смачно, супер здорово.
Так. Чим це відрізняється від Галі Балуваної?
Дивіться, якщо Галя Балувана — це домашні страви, то Gabar — це ресторан ресторанного рівня страви.
Окей? Тобто це не заморожені страви, а це вже є страви, які вам подаються, ви зразу їх їсте.
Так, все вірно. Це може бути їжа в закладі, це може бути їжа на виніс, це може бути їжа на доставку. Це готові страви.
Але це зовсім не ті страви, які продаються в мережі Галя Балувана, це зовсім інше. Бо я бачу, тут є інші піци, тут є бургери, снеків там не бачив. Є суп том-ям, який вартує 105 гривень. Напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте, де краща ціна на суп том-ям, наприклад. Ось так.
Все вірно. У нас меню ледь відрізняється. Меню робив шеф, який має понад енну кількість відкриттів ресторанів. Все відпрацьовано, технологічні карти, все супер здорово, якісно, смачно.
І ще, що цікаво, тут видача страв практично миттєва. І давайте ми спробуємо. Я знаю, що тут картоплю фрі видають практично там за 1,5-2 хвилини, так?
Так, для цих речей у нас є турбопечі, аналог як KFC.
Клас. Угу.
Картопля у нас
Напишіть, хто харчувався колись в KFC, мені подобається. Ось саме ці турбопечі, які вартують, ну, як добра Toyota RAV4, отак.
як добрий автомобіль.
Та.
Але він того вартує.
Далі є пічка, чи це не пічка, де страви зберігаються за температурою 68 градусів.
Все вірно.
І вони просто чекають на своїх замовників. Знаєте що, давайте так, товариство, давайте замовимо якісь страви, що би ти рекомендував?
Будь ласка, куштуйте.
Сніданки я б хотів і разом з студентами з'їсти, це будуть бейбі-сирнички. Далі панкейки, що були.
Так. Прекрасний вибір.
Супер. Два салати, давайте, це буде фірмовий з качкою і з креветками. Юра, до речі, покажи ціни. Піца буде у нас 3 сири, бургер з яловичиною, плюс суші-бургер вартує показати.
Супер.
Дивіться, картопля фрі 30 гривень. А ви можете от зараз прямо почати готувати суто картоплю фрі? Чи реально? От давайте, час пішов, от прямо вже. Па-бам! Засікайте, скільки часу нам дадуть картоплю фрі, а Юра, ти знімай, як її роблять, я не знаю. Але її роблять. Далі, другі страви. Що би ти порадив?
Я би, мабуть, порадив скуштувати морепродукти з рисом і чорнилами каракатиці.
105 гривень, файно.
Таке, мабуть, мало де можна знайти.
О, і я бачив, що тут просто беруть, поки ми готувалися до зйомки, тут купа людей брали плов з куркою. Що я заговорю сьогодні? Плов з куркою. 70 гривень новинка. Чи тут все новинка? Слухай, ти рекомендував карбонару?
Карбонара – це моя одна любов. І я її рекомендую вам.
Її роблять правильно на яєчних жовтках. Взагалі всі страви робляться тут. І це великий плюс.
Так, все вірно.
І я хочу спробувати, що то за том-ям за 105 гривень, бо кращої ціни я в Тернополі не бачив. Якщо знаєте де, напишіть, будь ласочка. Так, ну що, скільки часу пройшло по картоплі фрі? Давайте глянемо. Ходім. Ано. Так, то вже бургери почали робити, добре. Так, картопля фрі о десь там робиться, так.
На цьому пише 2 хвилини 13 секунд залишилось.
Я ж тут перегнув за 1,5 хвилини, не знаю, може воно буде трохи довше.
2,5.
Ось. А, до речі, є кава. Кава від 20 гривень вартує. Чай від 10. Напишіть, чи дорого, чи ні, не знаю.
<laughs> Ми не бачили за 10 гривень.
Дівчата чай пробували. Чай як? Норм? Нормально, супер. Клас. Є ще, можливо, комусь цікаво, сніданки починаються від 25 гривень. Ну, дивіться, Галя Балувана це про що? Це ціна якість. Тобто, я вважаю, що це класний варіант для студентів. Студенти сьогодні будуть пробувати. Студенти з Галицького коледжу. Як вам взагалі вчитися в Галицькому? Все добре.
Добре, та, все добре.
<laughs> Попробуйте сказати щось по-іншому.
Вам подобається практика зараз?
О, дуже, особливо коли годується, прям ідеально.
Сьогодні практика така, що студенти будуть наїджені. Ну, це як мінімум. Не знаю, як їм сподобається. Вони скажуть, що вартує тут брати, так як, ну, мені трошечки під сороковник, так, по роках. І Юрі тридцятка.
Чуть-чуть більше.
Юрі Кулику 30 років.
Студенти, вони, можливо, по-іншому дивляться на їжу. Ось, тому будемо питати, що їм сподобалося, що так собі.
Вподобання з їжі.
Ну що, ідемте забирати, певне, перші страви. Так, супер, товариство, тут картопля фрі вже майже готова. І нам...
50 секунд залишається. 50 секунд можете прийняти.
Це насправді, знаєте що, це важливо того, що скільки в середньому, скажіть, скільки в середньому перерва? Може 15, може 20 хвилин. В Галицькому перерва є там на 20-25 навіть. Ну це максимально, ти маєш прибігти в заклад, встигнути замовити, поїсти і попасти на пару так, щоб там не кришити. Це має бути мега швидко, насправді. І я думаю, що з Зуну сюди, чи там з Тангу сюди приїхати, прийти, прибігти, це буквально, ну, 2-3 хвилинки. Далі все від вас залежить і, відповідно, від швидкості наших офіціанток. Ось так.
Угу. Так, вже починають видача.
Так, ну що? Що в нас є? Що в нас є? Гамбургери? Клас.
Це, хлопці, вибачайте, я знаю, ви би дуже хотіли, але це попереднє замовлення, а вам уже віддають.
Це не наш. Оу. А нам віддають, що перше буде, певне, картопля фрі.
Андрюха, все.
Віддавайте картоплю фрі.
Окей. Все, є картопля.
2,5 хвилини.
Справились за 2,5, супер.
Андрюха, Андрій, ти замітив, що вона без олії? Вона готується без олії.
Ні. Це певне, що круто. Не знаю, зараз спробую.
Це дуже круто.
Зараз спробую.
Здорово.
Дівчата, ідемте пробувати прямо за стіл. Ось, у нас є перша страва, це є картопля фрі за 2,5 хвилини.
Андрій, ти маєш сказати, що це знімальна студія, а не застій.
Ну та знімальна студія, плюс це є практика для студентів. До речі, я вважаю, що це дуже круто. Ставте нам вподобайку, обов'язково поширте це відео. Плюс до того всього обов'язково напишіть якийсь коментар, тому що ми, крім того, що ще й показуємо заклади нові, показуємо, як працює франшиза Gabar від Галі Балуваної, ми ще і несемо освітню функцію. А це воно пікає, бо... А, то так забирається. Клас.
Дякую вам.
Ми побачили, як забирають страви. Воно пікає. Воно пікає.
Зверніть увагу, картоплю вам готували.
Так, стоп, картопля фрі. Ну, та.
А, потримаю.
Тримайте.
А решту страв, які ви замовляли, ну більшу з них частину, вам буде видано за верю. І це 0 хвилин.
Ага. Ага.
Зовсім без очікування.
Ага, до картоплі фрі взагалі чи є якісь соуси?
Соуси є, так.
Соуси є. Соуси є. Дайте якийсь соус, який, я думаю, так найприкольніший соус. Це який?
Я думаю, класика. Класика це буде.
Давайте класику. Дівчата, дайте щось класичне. Ага. Ей! Вибачте. Це класичний соус, називається кетчуп, так? Так?
В нас кажуть так.
Добре. Ну давайте пробувати. Стоп, не просто тут. Давайте пробувати з дівчатами разом. Так, ну все, товариство, десь за хвилин 10 приблизно, воно все у нас є на столі. Це класно. Загальний чек ось. 1067 гривень. Ось, на таку Поляну.
Це 250 гривень на одного, плюс-мінус.
Ну, насправді ми тут більше взяли всього, ми тут пів меню взяли. Так, дівчата ще принесли бонусів. Є, в кого лимонад? В мене оранжад. Напишіть, чи пам'ятає хто щось за оранжад. О, починаємо. Все, давайте тепер ваша черга. Розкривайте. Хто що хоче.
Боже, дати мені салат з креветкою.
Так, а де він?
Це Марічці.
Окей. А так, кажіть, в кого що. О, в мене сирнички. Хто хоче пробувати сирнички?
Давайте мені, я хочу сирнички.
Давайте, сирнички. Казали, що дуже добрі. Нам їх дуже рекомендували, то окей.
Так, у мене салат з креветкою та лимонад.
Так, то твій, певне, був, правда?
Це мій був.
Так, то ваш. У мене панкейк. До речі, слухайте, воно виглядає. Воно виглядає гарно.
І інстаграмно в тому числі.
Ні, воно і ароматне максимально. Може хтось хоче спробувати.
Я не достаю.
А ну. Так, що журналісти кажуть за панкейки?
Дуже смачно.
Чесно, я дивлюся найбільше на той суп том-ям, мені цікаво просто за нього. Якщо це він, то мав би бути. О! Це суп том-ям, який вартує 105 гривень. Вибачте, мушу спробувати. Плюс паста карбонара, яка на яєчних жовтках готується. Пробуйте. А це морепродукти з морепродуктами. Що це в нас? Ага, з рисом і чорнилом каракатиці. Хто хоче?
Юрка, нам ще донесли піцу і бургер.
А ще піца, йой. Ну, дівчата, давайте. Час треба їсти, поки що. Я спробую том-ям, вам передам. Можете ділитися.
Оцей з журавлини.
Мікрофон ближче.
Добре, добре.
Так.
Він дуже смачний. Я не фанат журавлини, але він смачний.
Ну.
Ти як?
А в мене манго маракуя. Зараз. Дуже смачно.
Угу. Ну, що би я сказав за том-ям, нам з Юрою треба гостріше. Це перша штука. Але це том-ям за 105 гривень. Дивіться, якщо ви любите гостре, кажіть, щоб було гостре, бо це, на жаль, не гострий том-ям. Тим, хто не любить гостре, тим зайде. Тим, хто любить, як ми, треба перцю додавати. Але давай всередній, що є? Всередній все, що потрібно, то і є, відповідно. Ось. Креветки є? Є. Риба навіть є. Клас. Їдемо далі, що у вас?
Хочу сказати за свій салат, адже просто погляньте, тут дуже багато і дуже великі креветки, багато зелені, є перчик та помідори. Дуже смачно, я вже спробувала.
А ти?
Мені дісталися сирники, і мені дуже подобається, що тут є свіжі фрукти і чорниця, чи що це, та?
О.
І насправді вони дуже смачні. Ну, вони не пересолоджені, вони такі в міру солодкі, та як я люблю.
Так.
Все дуже смачно.
Так, я ще не поділилася.
Так, а я...
<laughs>
Знаєте, що нам треба більше вилочок? Ой, а можна нам більше вилочок? Дайте нам ще вилочок, будь ласка.
Ложь.
І ложечок, і вилочок. Бо не хочу. Хочу спробувати ще того, того, того.
Так, віддай мікрофон, їж щось. Каже, нормальна така практика.
О, дякую.
Супер, оранжат. Так, у нас є ще вилочки. А, і ложечки. Є ложки. Карбонара!
Марічка, як тобі том-ям?
Так.
Я повністю погоджуюсь з думкою Андрія. Не вистачає гостроти том-яму, але в цілому дуже смачно.
Та, я би гострий зробив.
Справді, ще й за таку ціну.
Так, дивимося, що тут в мене. Я не пам'ятаю, що це таке. Зараз я подивлюся, що це таке було.
Суші-бургер. А до речі, мав ще бути
Це.
Ні, це салат з качкою, напевно.
ось він. Ось він.
О, тут зараз будемо пробувати.
Так. Давайте заберемо його. Чи це просто бургер?
Угу. Салат класний. Я коли їм, я не сильно можу говорити.
Слухай, Юра, що я скажу? Це найшвидша паста карбонара, яку я їв в житті. Це прикольно. Навіть в тому плані, що дивись, воно от в такому форматі, якщо ти не встигаєш на пару йти в зону, ти от доїдаєш, ти добігаєш, доїдаєш. Ага.
Або пхаєш собі під парту і їсиш.
Не можна. Не варто. А, до речі, спробуйте. Це бомбезна карбонара.
Давай, Аня.
Такого от формату, не ресторанного.
Ти будеш. Я буду куштувати.
Суші-бургер.
Чекай, бо я не можу розібратися.
Давай.
Я не фанат суші-бургера, скажу чесно. То ви кажіть.
А ти?
Я взагалі не фанат суші. Якщо пам'ятаєте, Угу.
А я величезний фанат суші. Єдине, що мені не вистачає, можливо, краще подавати соєвий соус, але в цілому начинки тут дуже багато і бургер дуже смачний. Тут є креветка, огірок та крабова паличка.
Клас.
А тобі як?
Я хочу сказати, що мені навіть дуже сподобалася паста.
Що у вас?
Вона досить смачна така. Я би її взяла з собою під парту і десь з'їла на парі.
Хе-хе.
Так. На парі операторської майстерності.
Слухайте, хто хоче спробувати це от добро, я тільки чуть-чуть попробую. З чорнилом каракатиці, всякі морепродукти. І не тільки. Це, до речі, непоганий такий обід. Тут просто прямо обід, бачиш? До речі, чорнило не тільки дає колір, воно ще дає якийсь смак такий цікавий. Непогано, мені подобається. І це ситно. Доволі великий салат, що теж подобається.
Угу.
Так, хто хоче спробувати і давайте якісь підсумки робити.
Та панкейк.
Загалом.
Я хочу нагадати, що ми ще піцу не пробували.
А, панкейки! Боже мій!
Я так дивлюся на неї, вона тут стоїть.
О.
Ось піца.
Ну, вона виглядає дуже апетитно.
Картоплю фрі треба попробувати, яка готується без олії.
Так.
О-ла-ля.
Я її пробувала, вона, до речі, вона достатньо солона і достатньо хрумка. Бо часто в таких закладах вона буває така вона масляниста і м'ягенька, а ця прям мені зайшла.
Масляниста. А ще як вистигне, то масляниста.
Так, воно таке.
Слухайте, давайте, дівчата, виберіть піцу, я беру.
Добре.
А це що? А, це. Це бургер, якраз бургер-бургер.
Ну, давайте я попробую.
Давайте ви бургер, ще пробуйте піцу, а я попробую панкейки, бо я люблю панкейки.
Я буду піцу пробувати.
Ось дивіться, як воно виглядає. Я так думаю, що це згущеночка.
На сніданок нямка. Навіть дуже. Від мене рекомендація. Не знаю, як сирники були. Добрі сирники. Ну це прямо дуже добре. На сніданок я б таке їв. Не пам'ятаю, скільки вартує, але клас. Панкейки класні. Піца бургер. Ви як?
Я куштую.
Мікрофончик. Так, бери самі.
Зараз я доїм. Я куштую піцу, і я хочу сказати, що вона дуже смачна. Тут сир тягнеться, напевно. Я не пам'ятаю, що такої піци, якої так сир тягнувся, так апетитно дуже.
Ну і бачу бургер.
Просто з печі.
Бургер більш таки до класичного схожий, правда?
Та, він, ну, все як входить в стандартному бургеру. Салат, булочка, якийсь соус з зеленню, сир, кетчуп і котлета. Для швидкого перекусу саме вогонь.
Слухайте, якщо підсумувати взагалі все, це для кого? Заклад.
Це більше для студентів, і які хочуть швидко перекусити і наїстися, це головне, бо не в всіх закладах можна взяти їжу, але неї не наїстися.
Факт.
Хочу зробити ремарочку, дуже смачно перекусити, тому що мені тут все насправді дуже сподобалось. Ну, я не багато скуштувала, я піцу попробувала, сирники і пасту, але вони такі дуже круті.
Ну, дивіться, як на мене, пару моментів є. Наприклад, там з гостротою я би побавився по том яму, я би його зробив гостріше, але знову ж таки це індивідуально. Не треба очікувати від тих страв мега-ресторанності. Перш за все, це є штука, яка момент видається. В 5 хвилин, в 7 хвилин. Тобто до 10 всі страви декларуються, що до 10 хвилин не всі заберуться. Абсолютно. А як вам?
Здорова їжа. Це здорова їжа, тут немає нічого на олії, не смажено.
До речі, це плюс.
А я, як сама студентка, радила би студентам саме суші-бургер. Це справді дуже смачно, я обов'язково його доїм до кінця. Це швидко, це можна навіть взяти собі ось так в руку і піти на пару.
Клас! Ну що, товариство, Галя Балувана, знаєте, гарантовано, пробували неодноразово. Це є саме від Галі Балуваної франшиза. Пробуйте, тестіть, ціни зовсім невеликі, це плюс. Шикарна штука, в мене оранжад вже допитий. Там як смузі, до речі, всі казали, що вау.
Мені дуже, дуже сподобалось. Воно таке кисленьке, я якраз люблю таке кисленьке, і воно дуже смачне.
З чим воно?
Це манго маракуя.
О, Юра.
І причому там є натуральне, там кісточка.
Тут, та, там навіть є кісточки.
До речі, воно робиться не з сиропів, що класно, воно робиться з натуральної сировини. Тобто, якщо там манго маракуя, то відповідно манго, маракуя і вода.
Андрюха, секунду, попросимося ще на кухню, але не сьогодні.
На сьогодні. Якщо зробимо програму, то хай буде. Можливо, навіть зробимо якийсь гів, не знаю, зможете спробувати і ви. Дякуємо нашим партнерам, це інтернет з інтернет, який завжди з нами. Компанія Інтернет – це завжди якісний інтернет. Дякуємо Галицькому коледжу, дякуємо студентам, журналістам.
Питайся, як їм практика на парах, їжі файне.
Як практика?
Шикарна практика, я би ходила, відвідуваність було би 100%.
Найкраще. Кожний день готові.
Ми ще зараз тут доїдати будемо просто разом з Юрієм Куликом, викладачем, до речі, Галицького коледжу, Галицькому коледжу вітання. З вами була їжа файного міста. Це Gabar. Заходьте, смакуйте. Нам сподобалось, це смачно. Ну що, давайте наш клич. Ми в кінці.
А вони ще не знають, вони перший раз. Давай з ним.
Боже, ми в кінці маємо сказати смачно. Дивіться, дивіться. Всюди добре, а в Тернополі і в Україні 3-4 смачно! Є!